Доброго вечора, ми з України. Продовжуємо серіал міни дистанційної постановки. Противотанкова міна П Т М три. З попереднього зрозуміло, що міна П Т М один в совку вийшла досить поганенька. Проба розтягнути Драгонтуз, ну або П Ф М один лепесток до розмірів противотанкової. Спроба вийшла так собі, тому в тому Радянському Союзу повернулись до того, що робили, ну, завжди. Дали вказівку технічної розвідці спити в американців нову їхню міну. Розвідка пиздила найнову міну, яка там була у них тільки в дослідних якихось зразках. Ну, я точно не знаю, що саме вони спили, скоріше за все, якусь документацію. А то, може, просто і купили. Діло в тому, що та міна у американців не пішла, ну, нікуди в виробництво, її забракували військові на випробуваннях. Ну і, може, після того документацію, може, через як третіх, п'ятих стран, може, і купили. В общем, американців був аналог предок цієї міни, ото спили у них, ну а далі самі доробляли, як вміли. Чим рожали її досить довго, це був так називаємий ніокер, шифр був нокаут в неї. Родили її, ну і десь почали виробляти в вісімдесят шостому році того сторіччя. Причому рожали її, ну і родили, як П Т М два. Ну а далі там цікаво, в совку часто було, коли десь з середини вісімдесятих років, навіть з сімдесятих, воєнно-промисловий комплекс совка, це був вже такий монстр, який виробляв багато чого того, що військам було не потрібно. І зачастую деякі зразки озброєння йшли в виробництво раніше навіть того, як воно пройшло в військові іспит. Цю міну, я так розумію, що її теж галопом поставили в виробництво, почали її кльопати, а війська її чомусь там десь не прийняли, щось воно не плясало. Тому її доробляли, якусь частину, яку вже вспіли накліпати, мабуть, потім теж доробляли, переробляли. Ну, скоріш за все, це стосувалося підривача. Мабуть, щось там не плясало з підривачом, щось, ну, це ж електроніка, електроніка в совку, це ж наука темна, її мало хто знав, тим більше з американців. Перші, самі перші випуски цих мін, вон, бачите її маркировку. Вона так і називалась П Т М два. З вісімдесят шостого десь її почали клепати, оця вісімдесят восьмого року. Досить довго кльопали якусь некондиційну, потім доробили, і далі вона скрізь, навіть в настанові до неї, в інженерних боєприпасах, ну, вообще, взагалі вона йде як П Т М три. І на випусках от після там вісімдесят восьмого там вже йде маркування П Т М три. Але розроблялась вона як двойка, ну то таке. Що вона з себе представляє? Отака залізна банка.
Куди впихнутий підривач В Т нуль шість. Он на ньому його назва промаркована В Т нуль шість. Причому підривач, он, бачите, зроблений в вісімдесят сьомому році, а міна вісімдесят восьмого року, блін, виходу. Важить ця міна чотири і дев'ять кілограм, почти п'ять. Вибухівки туди напхано один і вісім кілограма від сюди і до сюди. В якості вибухівки там Т Г сорок, тобто смесова вибухівка тротил гексогену. сорок відсотків гексогену, шістдесят тротилу. Заявлена вона і в описах йде як кумулятивна. Тобто вона якби противоднищева міна кумулятивної дії. Для этого на неї зроблені, як заявлені, кумулятивні воронки. І навіть з торця теж є отут воронка. Але, по суті, це, звісно, не кумулятивні воронки, це ударні ядра. При взриві фізика цих процесів, що відбувається з цієї обліцовки, вона ближче до ударного ядра, ніж там до кумулятивного променя. В общем, будемо її зараз потроху розбирати. Так, сходу. Вона тільки дистанційної постановки. Йде в стандартній касеті, ну, алюмінієвій банки. Відрізнити ту касету, ну, дуже просто. В цій банці з міною П Т М три отут збоку є круглий отвір. Міна в ньому стоїть підривачом донизу. І оцей круглий отвір, він співпадає з гніздом під істочник живлення для цієї батареї. Чим зроблено, щоб цю батарейку можна було поміняти в той міні. Ну і хранились вони зачастую без істочників живлення. І от перед використанням був спеціальний там ключ, який через той отвір в банки пропихувався, викручував отут заглушку, виймався, в цю заглушку вкладалася батарея і завинчувалася обратно. Там от он лепестки, в які впиралась батарея. До речі, пізніше їх переробили, вони там стали другої форми, не такої. Спростили собі виробництво. Далі. Батарея там використовувалась ер це п'ятдесят три У, ну, совкова, ртутна, так називаємо, там ртуть була напхана батарея. Зараз заместо, ну, ту совкову, якщо де знайти вийде, то вона вже здохла. Но зараз замісто неї можна ставити батарею Варта, підходить туди Варта. Ну, не часто батарея, але зустрічається. В шістсот двадцять п'ять У. Ну, или або є ж маркировка P X шістсот двадцять п'ять А. Вона підходить і міна працює від оцеї батарейки. Далі. Як устроєна ця міна? Стальний корпус і лапками, отут от загнуті лапки, запханий підривач туди і обжатий. Сам корпус, стальна банка, загнута вручну, он проварена, на якомусь Дуже крупно точилі обдерта, так само вручну приварено днище теж, ну, далі залита вибухівка, і далі в ній цікава система підрива. Внутрі вибухівки запхана отака от штука. Отак о. Оцією частину вона впирається в жопу підривача. Отак о. І що там внутрі? Внутрі, от оця сама резинка вон, з мембранкою. Оце у нас іде капсуль-детонатор, від якого запускається детонуючий шнур, прокладений внутрі оцієї штуки. Прокладена нижня ветвь цього детонуючого шнура, тобто пішла детонація по ньому, дійшла от сюди. Тут, по суті, зроблений такий передаточний заряд, який передає детонацію ще на два відрізка детонуючих шнурів. Сюди і от сюди. І от уже на кінці оцих детонуючих шнурів напялені детонатори, які вже ініціюють вибух основної вибухової речовини, отого Т Г сорок. Зроблено це, щоб детонація почалась не по центру оцього діла, а, понятно, з країв. І детонація йшла, фронт волни йшов от сюди. Нахіра це зроблено? А то, що я говорю, що оце ближче це ударне ядро, а не кумулятив. Що кумулятив, що ударне ядро, він дуже прискіпливий до матеріалу, з якого зроблена лінза. І от сталь — це самий хіровий для цих ділів матеріал. Чому? Тому що при вибухі, отому, оця обліцовка, вона не тече так, як там мідна. Вона дробиться на отакі от фрагменти вибухом. Ну, практично на уламки. Появляється тут сітка уламків, купа уламків. І от у цій сходящейся ударній хвилі з двох боків, набор оцих от уламків, ошмьотків, оцей хвилі їх складає докупи, обжимає і формує із оцих уламків, ну, оте саме ударне ядро. В случаї, якщо зроблено все правильно, як там в американських касетних мінах, і там мідна лінза, воно формує в єдине ціле. Тут оцю сталь обжати в єдину каплю змоги ніякої нема, це тільки ядерним вибухом можна так обжати. Поэтому тут получается просто така купа зжата тиском хвилі докупи. І от уже оцей купою уламків, собраний в купу, пробиває нам дніще танку. Ну, якщо танк наїжджає на неї, допустимо, гусеницею, то воно працює просто як фугасна міна. Гусениця отут перекрило, і сформувати треба відстань не менше десь тридцять сантиметрів від неї, щоб оцим сходящейся хвилі сформувало оцю гулю з уламків металу. Якщо гусениця лежить, вона не дає нічого сформувати, поэтому в боки воно летить. Ну, так як, як воно впаде, хуй його зна, то поробили оцю обліцовку такої форми з кожного боку. За яким хуєм зробили що отут, ну це вже вище моє розуміння. Якщо танк проїде поруч і от в ту сторону, ну я думаю, що танк Від того, що оце, він цього навіть не побачить. Воно просвистить там між катків, ну може в каток в один танк як їхав, так і поїде. Далі, от з оцим, що воно хірово формується, сталь, москалі пробували боротись, це вже їхні випуски оцих мін, що вже після совка вони виробляли, вони спробували зробити що? На зовсім свіжих мінах товщина оцієї стінки менша. Якщо на совкової оця залізо, з якого воно зроблено, товщина три міліметри, то у москалів десь два з половиною. Спробували зменшити товщину, може буде трохи пластичне, але я думаю, що воно те саме у них вийшло. Тільки, може, зекономили на сталі. Вони з тройки його штампують, а з два з половиною. Тобто більш, більш тонка стінка на сучасних москальських таких мінах. Оце унутрі кожух впялений, там, де проходить, собственно, детонуючий шнур внутрі цієї фігні. Він, нахрена він зроблений, коли вибухає ото детонуючий шнур там внутрі і гуляє ото по тому, що поки детонація дійде от сюди, потім розійдеться по цим шнурам, щоб вона передчасно не запустила основний заряд. Цей жерстянки міліметрової хватає, щоб детонація і так само передня оця пробка стальна зроблена, щоб від вибуха детонатора з проміжним детонатором в підривачу, щоб не завелась вибухівка основна. Тобто оця теж міліметр сталі блокує, не дає детонації перейти в основний заряд. Зроблений отакий от у кожуха. Тобто такий цікавий вузол детонації. Питалися боротися, формувати це ударне ядро за допомогою такого от вузла. Далі, підривач. Саме таке, що цікаве. Підривач електромагнітної дії. Там внутрі ото, ну, батарейка, напхана куча електроніки, там плати, і стоїть індукційна катушка, яка преобразує напруження магнітного поля вокруг міни, є якесь магнітне поле там з землі і так далі. Коли до неї їде танк, напруження цього магнітного поля зростає, катушка ця служить для преобразування цього напруження в електричний сигнал, який вона потім скидує в мозги, там він підсилюється, розпознається, і коли воно достигне якогось пику, тут сигнал, вона вибухає. Скоріш за все, що вибухає, коли оце напруження магнітного поля, воно наростає, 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 ну танк приближається. Після того, як він наїхав і їде над нею, то напруження, ну, фактично останавливається, воно в максимумі. І от отока якусь долю секунди воно постійно, ці мозги видають команду на підрив. Як воно ставиться? Підривач має по описам, по всім, дві ступені захисту: механічну та піротехнічну. Але там трошки, ну, трошки неправильно це діло описують. Зараз розкажу як. Чим механічна ступінь? Отут стоїть ще, ну тут його нема у мене, стоїть кольце. Ну, така блямба, круг, диск металевий, в якому є єдиний отвір напроти оцього теплового датчика.
Він ото вставлений, і далі от сюди запихнута така скоба квадратна, проволочна. Ось вона. Яка не дає випасти відтуда отому диску. До скоби прироблен тросик, який прироблен там внизу касети, де вона стоїть, до поршня, який її по дії порохових газів випихує з касети. Коли воно випихує, натягується тросик, десь коли вона пройшла більше пів длини касети. Натягується тросик, висмикують відтуда оцю ж проволочну чеку, ну і отой диск випадає. Нахіра це зроблено? Зроблено, як воно працює піротехнічний датчик. Коли ну, вистрілюється вона в касеті, електрокапсульна втулка в касеті, прийшов на ній ток. Оця ото втулка. Дали на ній напругу, спалахнув там порох. Пороховий заряд виталкує міну і одночасно підпалює оцей тепловий датчик. Після того, як він прогорає, ну він там йде з замідлювачем теж той пороховий датчик, теж там дорожка невелика. Після того, як він прогорає, там теж вибухає вишибний заряд прямо тут і проробляє отут дирку. Так само, як і в першій міні, ПТМ перший. Тобто вибиває нам шматок оцього О, і в цей отвір, який появився, випихується шток. Так само ідею з цим штоком і з вибиванням дирки під нього взяли з підривача з ПТМ перший. Тобто висовується цей шток, вон він стерчить. Определити взведена, не взведена дуже легко по наявності цього штоку, ну там дойду, є нюанси. Якщо стерчить, то воно взведено. Цей шток, коли він підіймається, він отам знизу відпускає оце он, конець того штока стерчить. Тобто, якщо воно було не взведено, він стирчав більше і тримав оцей движок от в такому стані. Отут капсуль-детонатор всунутий. Далі оце діло, тут ще закривалась кришка прикручена, і в дні кришки отут проміжний детонатор ще всунутий. Ну, ото кришки нема, бо викинули вместе з тим детонатор. Щоб його не колупати, брався шток, і оця штука перейшла, стала напроти оцього каналу. Одночасно нажав отой виключатель, що там прироблений, он він клацає. Оце воно взвелось. Так от, нужна ота ну, механічна ота защита, ступень. Воно зроблено на той случай, якщо мінний загороджувач, особливо там авіаційний, ну, загорівся. Тобто штатно воно ще нічого не спрацювало, а воно вже горить. І якимсь хером підпалило пороховий датчик. Або замідлювач. Там з радянською якістю напханий хуй який, ну, що прогорів він моментально весь. І оце спрацювання, шток вийшов раніше, ніж оця міна вилетіла з касети. Тобто вона ще в касеті, а вже взвелась. Тільки взвелась, магнітне поле понюхало і сходу От щоб цього не було, вони ото зробили механічну ступень, оцей диск. Він просто-напросто не дає випригнути оцьому штоку. Він його тримає. Тобто там послаблений отвір, вибуха, який вибиває під нього дирку, його не вистачає, щоб оцей диск випихнути, а шток впирається в цей диск і не дає, ну і нема ходу, не може перевести оцю штуку. Тому механічна оця ступінь, ну вона, якщо, допустимо, ми розібрали касету і хотім там москалям вручну десь розвідка там диверсійні дії, хотім москалям міну підкласти, то оця механічна ступень, її можна з ходу видірнути і викинути. Вона не ступінь захисту, вона, по суті, просто від браку, виходу з касети, нічого вона не робить, просто от тримає той шток на случай. Далі, по цьому підривачу далі. В общем, їх теж, от по цьому виду, як воно виглядає, я їх нарахував три різних вида. Тобто їх ото скільки виробляли, щось там по заводам доробляли. Мабуть, нічого серйозного, під якісь свої діла, але трохи були зміни. Як воно вибухає далі? Отож воно стало в бойове становище. Отут он два отвіри. Ще повинен бути прикручений електрозапалювач. Ну, його теж відкрутили, викинули, бо воно ж опасне. Електрозапалювач. Коли оце ж діло, ну оце електромагнітне поле, його там зростання уловило, видало команду на підрив, то просто-напросто от по проводам, он обкушеним, он, два штуки, приходить електричний струм на оцей електрозапалювач, він спалахує, і форс пламені по цьому каналу піднирює от сюди під, ну вон воно, пророблен канал, по якому полум'я заскакує в детонатор, оцей, в капсуль-детонатор. Ну, капсуль-детонатор, от он, накреслення, оце. Оце, оце отвір. Оце, оцей електрозапалювач. От он, коли спалахнув, полум'я запригує нам сюди, підпалює капсуль-детонатор. Ну, теж таке, з кого нельзя було зробити електродетонатор, який переміщується отсюди і все. Ну, в общем, совок поняти важко. Ну, від вибуха нього спрацьовує, як я вже казав, передаточний, і далі вибухає міна. Далі по е, міни ці йдуть з самоліквідацією, но можуть бути і без самоліквідації. Це описано в інженерних боєприпасах, наскільки я пам'ятаю, що вони можуть бути і без самоліквідації. Але яка там маркировка на них, як вони пхаються, куди не пхаються, я не знаю. Ті, що йдуть з самоліквідацією, самоліквідація у нее від шістнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Причому воно не програмується ніяк, це з завода зашито йому в мозги, і чого така розбіжність шістнадцять двадцять чотири аж на вісім годин, ну, теж не зовсім зрозуміло. Тобто по маркуванню, ну, якщо вважати, що якась часть цих мін зроблена на шістнадцять годин, а якась часть на двадцять, відповідно, двадцять чотири години. По маркуванню воно ніде ніяк не просліджуються, поэтому хуй знає. Можливо, теж якась нюанси совкової електроніки, що ото від шістнадцяти до двадцяти чотирьох годин воно роздумує, коли ж йому їбнути. Ну, коли надумало, то їбнуло. В общем, самоліквідатори теж відказують в них досить часто. І остаються валятись в непонятному стані. Потому що, ну, опять же, яка там стоїть батарея і наскільки їй хватає з цією батареєю, ну, питання теж таке, відкрите. Я точно не знаю, за скільки в неї батарея розряджується, ну, в ноль. Воно ніде не описано, не факт, що при совку, при совку і навіть провіряли на це. Тобто може бути така хіра, що самоліквідатор в неї тупо не спрацював, але вона все ще остається в бойовому стані. Лежить і електромагнітне поле свіряє з тим, що є. Даже от засекли там розвідка на місцевості, там інженерна. Побачили, що попадали ці міни, пройшло там двадцять чотири години, часть якась вибухнула, часть ні, ну подождали ще двадцять чотири години, пішли до міни і взірвались. Такий варіант може бути запросто. Поэтому к цим мінам, ну, на мою думку, повністю ця батарея буде розряджатись так, щоб з гарантією, ну, десь, причому це з родною, з отою ер це, з ртутною, десь за місяць. З одної сторони, вона якби, ну, це стандартне рішення, що коли розряд батареї доходить до вообще критичного, то видається команда на підрив. Ну, тут, судя по всьому, такого нема чомусь. Тобто, тобто самоліквідатор по часу і все. І от тому до цих мін приближатися я не раджу взагалі. До того ж електромагнітне поле. Вона ото коли падає, <clears throat> ну ото взвелась, клацнув оцей виключатель, подалось питання на електри... ну, на електронну схему її, і катушка сразу ото ж поміряла там електромагнітне, ну, поле вокруг неї, і якось оце, що вона наміряла, воно десь там у неї запам'ятовувалося. Якщо воно зміниться, а при любому зсуванні цієї міни воно зміниться. Тобто її пошевелив, воно зміну зафіксувало і команда на підрив. Далі, вибухають вони від, аж галопом вибухають, від істочників електромагнітного поля. Тобто любий включений мобільний телефон, люба включена рація, можливо, навіть якийсь електронний годинник. І цього хватить, щоб на неї вибухнути. Теоретично, ну це ще підчеркну, теоретично, вона не повинна спрацьовувати на піхотинця в стандартному совковому виді. Тобто каска одна штука, автомат одна штука, магазин чотири штуки, сапоги, пілотка. От в такому виді, якби теоретично, на оце вона не, не повинна спрацьовувати. Але на практиці, <clears throat> ну, перевіряти я не раджу. Тобто, будь-який метал, який до неї приближається, міняє напруженість поля вокруг неї, і вибухне вона не вибухне від того, що прийшов до неї, допустим, там з голою жопою, повністю роздівся, з ножем в руці. Може і хватить, щоб його. Приближатися до цих мін не раджу взагалі. Знищуються ці міни по совковим було предусмотрена куча з натягуванням зарядів, ну, допустим, Валяється у нас міна. Ми її побачили, нам її треба знищити. Знаєш, робимо отак вокруг неї крюк. Відстань, ну, три метра – це самий мінімум. Ближче трьох метрів це вже практично шанси, що воно взірветься. Тобто не менше трьох метрів до неї, лучше більше. Робимо крюк вокруг неї десь там метрів двадцять, і щоб отут було метрів двадцять. Вбиваємо отут якогось стовпа, прив'язуємо до нього мотузку, ну, петлю перекидуємо. Пиздуємо з цією мотузкою, опять обходя эту мину на цей бок, і на відстань там метрів п'ятдесят, і потім до мотузки прив'язуємо. Прив'язуємо шашик тротилу, там, ну, заряд, ставимо З Т П, саму длину, там трьохсоту, яку є, запалюємо, тягнемо мотузку, і воно ото через отой кол підповзає цей заряд до міни. Ну, якщо все там правильно тягнули, підповзло і ну, оце було предусмотрено, ну це, ну, виконати оцю хуйню, ну, таке. Поэтому єдиним надійним з нею, от, як боротись, це розстрілювати її зі стрілецької зброї, причому розстрілювати краще всього з кулемету, тому що з автомату, ну, битись ви в нього стріляти. З кулемета і краще всього, да, з танку або з бронетранспортеру. Причому з відстані, ну, не менше п'ятдесяти метрів, якщо нема танку бронетранспортеру, то не менше п'ятдесяти метрів, обов'язково в средствах захисту. І то на п'ятдесяти метрах ніхто толком не знає, як далеко летить оця куля уламків з цього корпусу. Причому розстрілювати, так вона досить товста, розстрілювати її треба не пару раз в ній попав і успокоївся. Попадання просто так в неї можуть нічого не дати. Ну, попали ви, допустимо, от сюди, зробили отут дирку, отут дирку. Надирявили отут її корпус, але не зачепили нічого такого важного. Даже відстрілили їй один детонатор, но остався ще один. Їй треба стріляти либо поки вона вибухне, либо поки оця частина з підривачом превратиться, ну просто ви його розвалите в кучу уламків. Ну, средства розмінування дистанційні, ну, шнурові там заряди і бахають на ура. Добре з нею справляються електромагнітні приставки до танкових тралів. До танка чіпляється трал, на трал чіпляється електромагнітна приставка. Там такі антени, в танкі стоїть там електронний блок, ну, який генерує електромагнітне поле. Танк їде, і оці електромагнітні приставки перед ним, перед, трал, перед тралом роблять електромагнітне поле, ну, значної напруженості. І оці міни вибухають ще до тралу. Тралом до них навіть і не доїжджає. От дуже добре справляються. Далі ставляться ці міни, ну, практично усіма средствами дистанційної постановки, крім граду. Або це ручні, оці П К М один вітер, там в банкі одна міна. Далі це гвинтокрили В С М один стави. Далі оцими банками напихується любий загороджувач, У М З там старі, клещі оці більш нові. У ракети ураганів споряджаються цими мінами. Там в одній ракети урагана дев'ять штук оцих мін. Ракети до смерчів теж переносять ці міни. В одній ракеті смерча двадцять п'ять мін. За ракети І С Д М землеробства я не чув, щоб вони споряджалися ото П Т М, ну, третіми мінами. Там, скоріш за все, троєк вже нема, під землеробство йдуть вже П Т М чотири. Тройки туди вже не пхають. Ну, але от смерчі, урагани, це все є. Далі з цим міною, ну, як я вже казав, якщо там ми хотімо москалям зробити сюрприз, наприклад, цю міну можна поставити, ну, вручну. Ну, для цього вона витягується із отої алюмінієвої банки, відкривається банка, витрухується відтуда оця міна, висмикується оцей тросик з цієї чекої, з отої металевої блямби. Ставиться туди батарейка свіжа, закручується. Причому батарейка ставиться плюсом от сюди, ото мінус туди кладеться. І далі в такому віді цю міну можна переносити. Там, в общем, вона поки не заведеться пороховий, ну, тепловий датчик і не відпрацює, не вибухне, не проб'є дирку, не вилізе отой шток і відповідно не клацне оцей виключатель, перемикач оцей. Воно все безпечно. В такому віді її можна кудись перенести на дорогу, де москалі їздять. І далі робиться що? З цього датчика він закритий фольгою. Сошкребається ножом фольга, появляється там пороховий заряд і турбозажигалкою там якоюсь підпалюється пороховий заряд. Він починає горіти, ну така буде видно, коротше, не перепутайте, коли воно загорілось. Коли воно загорілось, ну, кидаєте цю міну і уходите. Час оцього взведення, поки воно прогорить, той замідлювач, від шістдесяти до ста двадцяти секунд. Чому така розбіжність? Ну, теж питання, мабуть, опять все та ж совкова якість. Що то у них отут з цим замідлювачем як пороблено було б. Поэтому досить велике по настановам цей розброс, поэтому вважайте, що у вас шістдесят секунд максимум. За шістдесят секунд, за хвилину від неї уйти можна, дай боже, тим паче, що я ж казав, три метри це критично, відійшли від неї метрів на десять, вже вона вас не бачить і не чує. Ну, автотранспорт, в общем, ну, вона спрацьовує на все. Якоїсь селективності в неї нема. Люба крупна маса заліза, вона на неї спрацює. Піхотинець не образця совкової армії, на нього вона теж спрацює. Ну, може і на совкового спрацює. Теоретично була не повинна, практично, практично не знаю, не досліджував. Та й ніхто цього дива не досліджував. Ну, з такого ще, так як воно важить п'ять кіло, не особо то багато, то, в принципі, крупні дрони, там, октокоптери і тому подобне, в принципі, ці міни в змозі переносити. Тому теж треба бути, ну, взагалі треба бути уважним, бо москалі теж полюбляють всяку, що можуть попробувати і вам таку міну скинути кудись прямо на позиції. Понятно, вночі з якогось крупного дрону. Отака ото міна, начебто все я вам по ній довів. В общем, використовується москалями досить активно, досить багато, ну, досить багато неспрацьованих. Якщо вони туди впхали ту ртутну батарейку, що їм осталося від совка десь на складах, то, скоріш за все, максимум за тиждень вона прокисне повністю. Це навіть сама гарна, там, в якій там остався якийсь заряд, не більше тижня. Але якщо вони туди втулили якусь батарею нову, ту же оцю варту чи ще щось, то срок її дії Ну, при отказі самоліквідатора, либо якщо вона без самоліквідатора, то що казав в начале. Срок її дії, ну, під питанням. Він може бути і місяць, і два. Тому треба бути з ними обережними, дуже обережними. Ну, якщо вже вона десь вам впала так, що ну, ну от просто край, треба її якось прибрати, а пуляти по неї теж особо ні з чого або ніяк. Ну, варіант один. Вибирайте самого негарного з підрозділу, роздівайте його до трусів, перевіряйте, щоб у нього там залізних зубів там фікс не було во рту. Якщо є, то повидирайте зарані. І ото в такому віді він шльопає до цієї міни голий босий з накладним зарядом. Приходить, кладе його поруч, ні в коєму разі там не рухає міну, навіть на сверху не кладе. Кладе його поруч, підпалює і ходить. В принципі, в такому варіанті опасно тільки що, що якщо не знаємо, коли воно свалилось, то може спрацювати самоліквідатор, якраз коли він до неї дійшов. Ну, якщо знаємо, що валяється вже більше доби, то есть більше двадцяти чотирьох годин, ну, можемо вважати, що самоліквідатор в неї просрав, і тоді таким макаром можна її якби знищити. На голого босого вона реагувати не буде аж ніяк. А перевіряти, в якому там стані, опять же, якось її смикати, в общем, не треба, це опасно. Просто от голий босий накладний заряд поруч, і воно взорвалось. Ну, або, як ще казав, розстрілювати з кулемета. Наче по цій міні все.